Червоні маки на білому тлі вінничанка Анжеліка Балакан розмальовує відстріляний тубус від ручного протитанкового гранатомета. Малювати фарбами – то ліпше хобі, каже вона, 3D-художниця.
Спочатку створила на швидкоруч модельку 3D-шну, щоб приміряти різні ідеї. І далі ми узгодили декілька дизайнів, вибрали, зупинилися на маках. Я нанесла ґрунт, оцей сіренький, так в оригіналі він зелений. Ми попередньо ще все відчистили від мазуту, від всіляких наліпок. Нанесла білий фон. Далі ще доволі багато роботи, тому що на фоні теж будуть квіти.
Цей тубус волонтерці, переселенці з Харкова Дар'ї Єрьоміній передали з Донецького напрямку бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ними дівчина опікується від початку повномасштабного російського вторгнення.
Мені мої військові, <laughs> яким я допомагаю, вони мені написали, що, можливо, ми тобі тубус відправимо. Я кажу, то давайте щось зробимо з цим. Вони взагалі хотіли самі розмалювати. Я кажу, вам що, ну, я думаю, вам є чим зайнятися, давайте ми самі придумаємо, як ми це зробимо. От, і я знайшла Анжеліку.
Мілітарі арт, каже художниця, нині у тренді, або навіть перетворюючи фронтове сміття на витвір мистецтва, можна допомогти українській армії побороти російських чужинців. У такий спосіб наближає перемогу ЗСУ і мисткиня з Мурованих Курилівців Олена Кусінська. Вона пише картини на ящиках з-під боєприпасів, продає їх і донатить. Так само дві подружки-школярки з Вінниці Маша Гнатик і Агафія Григорук на тубусах створюють картини, а на виручені від реалізації своїх робіт гроші купують дрони для захисників. Розмальований тубус Дар'ї Єрьоміної і Анжеліки Балакан матиме ось такий вигляд. Його планують розіграти у благодійній лотереї. Один донат – один квиток.
Донат від 200 гривень – це один квиточок. Чим більше донатів, більше квиточків. І, на жаль, ми з-за того, що збори важко йдуть, ми робимо цю лотерею посеред збору. Тобто у нас є вже 20 тисяч, нам треба зараз 50 на антени для дронів камікадзе.
Гроші дівчата збирають на антени, підсилювачі сигналу для дронів «Камікадзе». Без них на фронті нашим захисникам не обійтися, каже Дар'я Єрьоміна. Цей запит нині першочерговий. Участь у лотереї можна взяти уже зараз. Розіграють тубус, коли зберуть донатами усі необхідні 50 тисяч гривень. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.